Так, все, ця запчасть зроблена. Трошки вона трудойомка, трошки багато прийшлося сточувати. Ну, з чого було, з того зробив. Все, тут нормально. Поки тут ще не вирізаю, можливо, вперед я його цього запресую туди, а потім вже тут привару, щоб воно було на одному уровні. А потім вже запресую його, воно тут плотненько так буде. Запресую і вже потім добре обвару, як з середини, так і зверху. І шнек так само, поки не буду, не буду вирізати доти, доки не зроблю шнека і не вставлю сюди всередину, щоб він не тер. Так я думаю собі. Будемо бачити. Ну все, роботу продовжуємо. Так, так як тут у мене з цієї сторони, от я вже достав цей шток. Трохи тяжко було вибивати, от потовк трохи середину, цю на силу я збив, трохи ржавчина там, там все всередині, все всередині в ржавчині. Ну, там не знаю, видно, ось такий от. Але я його достав, все. І так як в мене ось тут тридцять два аж шків, той великий на тридцять, я вирішив два міліметри зняти з шківа, щоб тут вже готова різьба, готовий проточка готова. Ну і буде на два тих міліметри більший. Ну, от таке от зажав. Ось так от шківа, там є спеціальна виточка в шківі для зажиму. Ну і проточуємо. Ось так. Ну, от так от. тридцять два. Сьогодні зайнявся ось цим от підшипником. Розібрав його, помив, почистив. Там дуже було багато всякої всячини, пилюкою набито, ну він ніби, ніби нормальний. От. Хороший підшипничок такий двохрядний, самоцентруючий. Ну, от так от його. Тут навіть от краска якась всередині, хтось його красив колись.
Такий от підшипник. Ну і підготовив вже для шнека ось таке от желізо. Це желізо, це восьмерка. Ну, ще трошки торцану. Буде десь на сім, навірно, по міліметру. По пів міліметра на цей. По п'ять десяток на сторону цю от ржавчину цю зніму. Желізо таке досить тверденьке. Я не знаю, з чого воно, но мені на цих от чотири кусочки, я то розчитую на три вітка. Четвертий зробив так собі. Е, от на ці от, щоб вирізати, пішов круг на сто вісімдесят повністю від начала і до кінця. Це вдоль відрізав і розрізав на чотири частини. Тут от де воно. От воно. Різалося якоюсь плазмою його, чи газосваркою, таке от воно жорстке. Не знаю, як воно буде ще точитися, сверлитися. Чую, чувствую, що я намучуся з ним. Ну, це таке. Якщо що, то буду відпускати, закину в цей, відпущу, а потім буду вже його обробляти. Вирізав з п'ятдесятої труби чотири ось таких от штучки. Вони будуть сюди приварюватися. Ось так от по центру виставлю, привару і потім буду в станку обточувати по кругу. Потім це все це зріжу і вже заверх зажму і буду вже середину. От. Тут от ця от труба сотка, тут я різав на сто двадцять, щоб було з запасом. Потім, коли шнек буде готовий, вже потім будемо його проточувати повністю зі всім, з цими вітками. Ну, таке от. Буду зараз займатися цим, обточувати. Ну, це трошки роботи є. Ось так от після проточки виглядає мій перший віток. Ну от. Так ніби нічого, але після два-три проходи і треба різець точити. Ну, йде трохи помаленьку, синя стружка, але може бути. Ну і ще, ще залишилося три. Я тут поприварив їх ось так от на прихватки. І все. Будемо продовжувати. Ну, а це вже останній. Тільки під, підточив різця. От. Хочу показати, як воно йде. От стружка синіє.
Оце от на підточеному різцьові. Вообще туго, туго, туго йде. Ще пару, пару проходів, а потім вже буду торцувати. Оце от на точеному різцьові. Так, епопея з цими шайбами закінчена. Трохи я з ними намучився. Особливо отут, от, де були прихватки. Ну, прям не, невозможно взяти. Не один раз різець заточував. Ну, тут видно от. Тепер по розмірах толщина сім, тут сто десять, потім буде підганятися, коли вже провару, буде повністю шнек підганятися. І всередині сорок сім. Ну, таке от. Не знаю. Я так прикинув, от буде десь угол ось такий от. Ось такий от угол. Тобто, ну, десь сантиметрів через п'ять-шість воно має получитися мені. І в мене я його буду ставити на сто п'ятий мотоблок, шестерку. То там треба, щоб шнек крутився в ліву сторону. От так от це буде вправо, якщо от на цю сторону. А так от має бути вліво. І, естественно, шайбу треба, як от після того, як розріжеш, то треба її, ну, в общем, це я потім, потім покажу. Її треба вигинати в определенну сторону. Не от розрізав, не сюди вигинати, цей кінець туди, а цей сюди. А в обратну, цей сюди, а той туди. Ну, це я вже потім покажу, бо це трохи таке заморочливе. Ну, все, не знаю, бо треба вже міряти вал і точити вал, чи може вперед розрізати, прикинути, яка довжина воно буде, це все діло.
Не знаю, зараз буду чимось займатися далі. Ще хочу показати одну хвилиночку, як я розмічаю середину. Провожу лінію, от на білому, щоб було добре видно. Прикладаю приблизно на штангелі тут сорок сім треба поділити пополам. Це буде по двадцять три і п'ять. двадцять три і п'ять, от, е, в оцих от два мають по разом мають десять, по п'ять. То тоді треба е, не двадцять три, а тринадцять. Плюс десять буде двадцять три і п'ять. І все. І я от приставляю сюди до краю. Центр. От, центр є. Приставляю до цього краю. Теж от ідеальний центр. І тепер можна сміло ось, ось тут проводити лінію. Ось тут. Звідси сюди і провів лінію. Відміряв, відміряв, нормально провів. Щоб не тикатися, щоб не вийшло там якось так. Ну от, робимо, працюємо далі.